Що ми знаємо про міжзоряну комету три I ATLAS? Міжзоряний гість три I ATLAS – вікно в інші світи та нові питання про нашу сонячну систему. В останні роки ми стали свідками захоплюючих відкриттів, які змушують нас переосмислити своє місце у Всесвіті. Після один I Умуамуа і два I Борисова, поява комети три I ATLAS стало справжньою сенсацією. Цей міжзоряний гість, що пролітає крізь нашу сонячну систему, не просто красиве небесне явище, це унікальна можливість зазирнути в інші зоряні системи, можливо, отримати відповіді на найбільш фундаментальні питання про походження життя. Не буду приховувати, коли я вперше почув про цей об'єкт, в голові спливла сцена з науково-фантастичного фільму «Інопланетний корабель, замаскований під комету, який прибув до нас з далекої зірки». Звичайно, науковий підхід вимагає відкидати фантазії і спиратися на факти, але не можна заперечувати, що відкриття три I ATLAS змушує задуматися про можливості, приховані в глибинах космосу. Унікальний склад, вуглекислий лід і неймовірне співвідношення. Те, що дійсно вражає в три I ATLAS, це його незвичайний хімічний склад. На відміну від більшості комет, в яких переважає водяний лід, цей міжзоряний гість буквально насичений вуглекислим льодом. Співвідношення вуглекислого і водяного льоду становить неймовірні вісім один, показник, який раніше не зустрічався в нашій сонячній системі. Цей факт змушує вчених будувати сміливі гіпотези про батьківську зоряну систему три I ATLAS. Можливо, там переважали умови, що сприяють накопиченню вуглекислого газу, або ж мало місце вплив інтенсивного випромінювання, яке призвело до випарування водяного льоду і збагачення комети вуглекислим газом. Подумайте про це, наша власна сонячна система, сформована мільярди років тому, має певний хімічний відбиток. Вивчення складу три I ATLAS дозволяє нам порівняти його з нашим рідним складом і зрозуміти, наскільки унікальна наша система. Чи може бути так, що наша сонячна система – це рідкісний оазис в океані космосу, сприятливий для розвитку життя? Що нас чекає попереду, Юпітер і нові відкриття. На даний момент вчені сповнені оптимізму і сподіваються отримати ще більше інформації про три I ATLAS в міру його наближення до Юпітера. Супутник НАСА Юнона, який вже кілька років вивчає Юпітер, знаходиться в ідеальному положенні, щоб зафіксувати міжзоряного гостя. Я впевнений, що наближення до Юпітера стане ключовим моментом у дослідженні три I ATLAS. Можливо, ми зможемо побачити, як змінюється його хімічний склад під впливом гравітації і сонячного випромінювання.
Отримані дані допоможуть нам краще зрозуміти процеси, що відбуваються в кометних ядрах і, можливо, навіть пролити світло на формування планет в інших зоряних системах. Особисто я вважаю, що вивчення комет – це один з найперспективніших напрямків сучасної астрономії. Вони, як космічні капсули часу, зберігають в собі інформацію про ранні етапи формування сонячної системи, можливо, навіть про процеси, що відбуваються в інших зоряних системах. Міжзоряні об'єкти – ключі до розуміння Всесвіту. Відкриття три I ATLAS – це не просто наукове відкриття, це переломний момент у нашому розумінні Всесвіту. Довгий час ми вважали себе ізольованими мешканцями крихітної сонячної системи. Тепер же ми знаємо, що космос сповнений міжзоряних об'єктів, що несуть в собі інформацію про далекі світи. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше міжзоряних гостей, які пролітають через нашу сонячну систему. Розвиток таких технологій, як телескопи нового покоління та автоматичні зонди, дозволить нам виявляти та вивчати ці об'єкти з безпрецедентною точністю. Вивчення міжзоряних об'єктів – це не тільки спосіб дізнатися більше про інші зоряні системи, але й можливість зрозуміти, наскільки унікальною є наша власна сонячна система. Чи може бути так, що наша система – це рідкісне, ідеальне місце для розвитку життя? Більше, ніж просто комети, нові питання та перспективи. Не можна заперечувати, що відкриття три I ATLAS ставить перед нами багато нових питань. Звідки взялася ця комета? Як сформувалася її батьківська зоряна система? Які процеси призвели до накопичення вуглекислого газу в її ядрі? Ці питання вимагають серйозних досліджень, можливо, навіть розробки нових теоретичних моделей. Однак я впевнений, що зусилля, витрачені на вивчення три I ATLAS, будуть винагороджені новими знаннями та відкриттями. Я особисто вважаю, що вивчення міжзоряних об'єктів може призвести до революційних змін у нашому розумінні Всесвіту. Можливо, ми зможемо знайти відповіді на найбільш фундаментальні питання про походження життя, формування планет та еволюцію зоряних систем. Висновок у пошуках відповіді на питання, чи самотні ми. Відкриття комети три I ATLAS – це ще один крок на шляху до розгадки найбільшої таємниці Всесвіту, чи самотні ми. Вивчення міжзоряних об'єктів, таких як три I ATLAS, дозволяє нам зазирнути в інші світи і зрозуміти, наскільки унікальна наша власна сонячна система. Я сподіваюся, що в майбутньому ми побачимо ще більше міжзоряних гостей, які пролітають через нашу сонячну систему. Розвиток таких технологій, як телескопи нового покоління та автоматичні зонди, дозволить нам виявляти та вивчати ці об'єкти з безпрецедентною точністю.
Вивчення міжзоряних об'єктів – це не тільки спосіб дізнатися більше про інші зоряні системи, але й можливість зрозуміти, наскільки унікальною є наша власна сонячна система. Чи може бути так, що наша система – це рідкісний оазис в океані космосу, сприятливий для розвитку життя? Я вірю, що відповіді на ці питання чекають нас в глибинах космосу. Вивчення міжзоряних об'єктів – це не просто науковий пошук, це прагнення до пізнання самого себе і свого місця у Всесвіті. Це подорож до зірок, яка може змінити наше уявлення про світ назавжди.